Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Програма, де ми разом з вами будемо досліджувати проблеми регіональної та глобальної безпеки. Сьогодні про історію найпотужнішої безпекової організації НАТО. 12 країн Європи та Північної Америки 4 квітня 1949 року створили Північно-Атлантичний альянс.
Минуло зовсім небагато часу відтоді, як спільними зусиллями антигітлерівської коаліції повалено нацистський режим і розпочато процес нового поділу Європи. Більшість держав, які звільнила радянська армія, добровільно примусово ставали народними демократіями. Визволені західними учасниками коаліції країни ставали звичайними демократіями. Радянський Союз розширював зону свого впливу у Європі. Тому держави, які нещодавно пройшли горнило Другої світової війни, хотіли мати безпечне майбутнє. Поодинці гарантувати власну безпеку не могла жодна європейська нація. Альянс 10 європейських та двох північноамериканських країн набагато збільшував ці шанси.
На жаль, вже коли війна закінчилася, союзники зрозуміли, що далі їх дороги розійдуться. Радянський Союз піде своєю дорогою, Британія і Сполучені Штати вимушені йти своєю дорогою. Рано чи пізно їх інтереси зіткнуться, і певні сигнали, які вже почали отримувати союзники наприкінці війни і коли війна закінчилась, призвели до того, що були вимушені починати роботу по створенню нової оборонної структури. Ви пам'ятаєте те історичне тло, на якому створилось. Радянський Союз фактично визволив, а з часом, можна було сказати, зайняв одну половину Європи, союзники визволили і зайняли другу частину Європи. І тут ідеологічні причини, а також можна знайти багато інших причин, і геополітичних, зіткнули їх інтереси. 12 союзників, які в 49-му році вирішили створити оборонну організацію, яка на той момент була ще доволі гнучкою, і до неї могла включитися і радянське керівництво. Я думаю, ви знаєте про те, що в 54-му році, наскільки, якщо я не помиляюсь, Радянський Союз зробив спробу приєднатися до НАТО. Вивід військ з Австрії було одною з умовою. Домовленість була досягнута, Австрія з тих часів залишилась нейтральною країною. На жаль, бо хто знає, як би склалася історія взагалі по-іншому, якби всі умови були виконані, Радянський Союз знайшов собі сили піти на зустріч і приєднався до системи.
За 3 роки лави Альянсу поповнили дві середземноморські держави – Греція та Туреччина. Їх важко було назвати особливо дружніми, що згодом підтвердилося у ході конфлікту 1974 року на Кіпрі. Проте саме членство в НАТО не дозволило перерости цьому протистоянню у повноцінну війну.
В розмовах з представниками НАТО можна почути в неофіційних розмовах, що взагалі рішення приймати Туреччину і Грецію в один момент НАТО, це був якраз шанс розв'язати цю суперечку. Фактично, євроатлантична інтеграція для обох цих країн закінчиться тим, що вони знайшли в собі сили примиритися і вирішити всі питання. Так само, як ви знаєте, Альянс вимагає від своїх нових членів, щоб вони повирішили всі питання, включаючи територіальні. Це можна спостерігати на прикладі Румунії, яка довго мала до нас певні претензії територіальні, але перед вступом в НАТО повинна була вирішити з нами, домовитися з нами, щоб війти в Альянс чисто без своїх проблем. Я зараз спостерігаю, що приблизно такий самий метод використовує НАТО, Європейський Союз, стабілізуючи ту частину Європи, яка знаходиться на півдні. Тобто проблеми, серйозні етнічні проблеми, які існують в тому регіоні, вирішуються за рахунок того, що ці країни своїми проблемами розчиняться фактично в інтеграції Європи і в євроатлантичний простір.
Північно-Атлантичний альянс за свою історію пережив чимало криз, спричинених як внутрішніми протиріччями, так і глобальним протистоянням по осі Схід-Захід. Черговим викликом для НАТО став вступ Федеративної Республіки Німеччини.
Коли ми чуємо від наших німецьких колег згадування про те, що вступ України до НАТО приведе до дестабілізації політичної і геополітичної ситуації в Європі, хотілося б нагадати про те, як коли взяли західну частину Німеччини, як думають німці, це сприяло стабілізації ситуації в Європі? Навіть на той момент було зрозуміло, що беручи одну частину Німеччини в альянс, це вже не сподобається, це вже розділяє ту Німеччину, яка була пошматована після війни. Але альянс пішов на той, навіть тоді, на це рішення, і частина Німеччини була взята в альянс. Хоча зрозуміло було, що це не сподобається Радянському Союзу, не сподобається тій частині Німеччини, яка залишалась під радянським впливом, навіть тоді.
Ich glaube,
Для німців після Другої світової війни постало нагальне питання побудови нової моделі суспільства. Найбільш привабливою і цікавою для громадян Федеративної Республіки Німеччина, звісно, була демократична модель суспільного ладу, притаманна західним країнам. Надзвичайно важливою гарантією саме демократичного розвитку Західної Німеччини стала інтеграція до НАТО. Якщо пригадуєте, у 1953 році Сталін своєю нотою запропонував Німеччині нейтральний статус. І Аденауер, на мій погляд, дуже правильно відхилив цю ноту.
Він чудово розумів, що для молодої демократії та молодої економіки нейтральний статус буде занадто дорого коштувати, і забезпечити його буде дуже важко. До того ж, Сталін, пропонуючи нейтральний статус, абсолютно не мав його на увазі. Я думаю, що Аденауер чинив абсолютно правильно. Гарантія безпеки з боку НАТО і західних союзників стали вирішальним фактором успішного розвитку Німеччини в 50-х роках.
Можливо, саме вступ до НАТО став запорукою становлення Німеччини як потужної країни та однієї з найрозвинутіших демократій світу.
Інтеграція Німеччини до НАТО була дуже важливою. І не лише з огляду на гарантію мирного і демократичного розвитку країни. Я вважаю, що вирішальне значення мало те, що Аденауер шляхом інтеграції до нових структур майбутнього Європейського Союзу і НАТО створив довірливі відносини з колишніми супротивниками. Це сприяло розбудові торговельних та економічних відносин і стало одним із ключових моментів. Іншим позитивним фактором стала допомога західних союзників. В той час, коли Радянський Союз вивозив фабричне обладнання зі східної Німеччини, американці підтримували відновлення Європи, запропонувавши план Маршала. Вони розуміли, що Німеччині для мирного розвитку потрібне економічне зростання. До того ж, не останню роль зіграло те, що громадяни Німеччини не дискутували, а працювали. І їм було неважливо, які повноваження має президент чи федеральний канцлер. Важливим було зробити щось для країни, для побудови нової Німеччини. Важливим був дух, який дозволив політичним елітам і громадянам спільно створити економічне диво і проторувати шлях Німеччині до кращого майбутнього. Отже, якщо ми хочемо мати вплив на прийняття важливих політичних рішень, які рівною мірою можуть стосуватись як Німеччини, так і України, то треба брати участь у політичних дискусіях. Це можливо, лише будучи членом НАТО і знаходячись за одним столом з тими, хто займається проблемами безпеки. Отже, з огляду на історію, я вважаю, що без членства в НАТО Німеччина не була б сьогодні розвиненою демократією.
Наступним серйозним випробуванням для Північно-Атлантичної спільноти став рік 1966, коли Франція прийняла рішення вийти з військової структури НАТО. Задля цього навіть штаб-квартиру організації перенесли з Парижу до Брюсселю. Головним фактором, що спричинив це рішення, був погано прихований антиамериканізм президента Франції Шарля де Голля.
Роль особистості в історії і взагалі в дипломатії зовнішніх відносин Франції завжди підкреслює. В цьому є відмінність цієї країни, є цікава відмінність. Так само сталося, коли прийшов великий лідер, такий, яким був генерал де Голль.
До керівництва Франції. І, безумовно, Франція завжди хотіла відігравати більшу роль. Для цього створились на цей момент всі умови. Не тільки з Сполученими Штатами у Франції виникали в той час проблеми, якщо ви знаєте, в той час, наприклад, з Канадою, поїздка де Голля в Канаду і звернення до Квебеку, підтримка вільного Квебеку призвела до того, що візит був скорочений багато років. Канада взагалі не підтримувала відносини з Францією, незважаючи на те, що половина її території, половина населення – це франкомовні, колишні французи. Тобто на той момент Франція хотіла грати більшу роль і намагалася знайти своє місце. Аргументами, які висувала Франція, це і роль взагалі в історії, і на континенті. Знаючи побажання, знаючи роль, знаючи амбіції Франції, інші члени блоку на той час, головним чином, безумовно, Сполучені Штати, які відігравали, я хочу сказати, при всій ставленні, можливо, ставленні до Сполучених Штатів, доволі законно, тому що потенціал військовий Сполучених Штатів, так, якщо взяти грубо, дорівнює всьому потенціалу військовому всього іншого блоку, то зрозуміло,